Ські здібності речників Київського патріархату заслужено можна вважати екстраординарними. І сьогодні почесне місце безсумнівно можна віддати Михаїлу Зінкевичу. Адже це дійсно вершина майстерності з таким переконливим виразом обличчя нести у маси відверту нісенітницю, яка важко вкладається у голові здорової людини. Головне, вчасно звернути увагу, що все сказане тобою є чистою правдою і не підлягає сумніву. Вдалий психологічний хід. І той хто ще. Підтримує цей храм, знаєте, складаєте туди пожертву, ніби купивши свічечку, ви кладете у фон вбивства ваших дітей. Кожна куплена свічка у храмі Московського патріархату це куплений патрон для вбивства ваших дітей. Так і знайте. І ви голову в пісок можете запхати глибоко. Але правда є правда. Дійсно, свічка в обмін на кулю це не те, що вдалий, це буквально блискавичний вираз надзвичайно точного скерування, заставляє подумки перерахувати кількість свічок, куплених у стінах Української православної церкви, і перевести їх у збройний еквівалент. І поки у вас ще не розпочалась паніка, скільки ж куль ви придбали для ворожої сторони, давайте поглянемо на самого пана Михаїла, який також не оминув своїми скромними даруваннями російську скарбницю. Можливо, для когось стане відкриттям що більшість церковного начиння, яке викорні використовують священики, виробляють не в Україні, а в Росії на заводі Софріно. Але Це такий бутися. факт, хоча й протирічить ідеї Великий московської свічки Зінкевича, не заважає пану Михаїлу купувати і користуватися їх виробами, вартість яких ви навіть важко ціру, порівняти воні. зі свічкою. Там не тільки кулю можна придбати, а щось набагато солідніше. Слухаємо далі. А ви сьогодні в своєму крані. І молитесь на своїй українській мові, а не молитесь на мові окупанта. Бо ті, хто на іншій мові молиться, хай не, хай не обманює, не знає, на якій мові молиться, але це мова окупанта. А ми на своїй українській мові. Тому нас Бог чує, їх ніколи не буде чути. Не перший раз і не від одного речника Патріанта, Київського патріархату ми постійно чуємо про те, що Українська православна церква молиться мовою окупанта. Хоча дивно, що для випускника Петербургської духовної семінарії, яким є пан Зінкевич, поняття церковнослов'янської і російської мови вміщається в один синонімічний ряд. Тому нагадаємо йому, що набагато ближчими і братськими мовами до церковнослов'янської є болгарська і сербська, а не російська чи українська. Це мова, якою ведуться богослужіння не в одній православній країні. Іні, мова, якою розписуються ікони, мова якою спілкуються з Богом. За логікою висловлювань Зінкевича мовою окупанта не можна розписувати ні ікон, ні плащаниць. Але чомусь ніхто з речників Київського патріархату не поспішає перемальовувати та переписувати священні ікони, які знаходяться у їх храмах. В такому разі виходить, що лише київському патріархату вдається бути почутим Богом. Решта молитов, які лунають по всьому світу різними мовами, залишаються без відповіді. литургический язык – это не только, как сказать, лингвистическая система. И литургический язык имеет какую-то внутреннюю жизнь, которую невозможно легко перевести в другой язык. Это возможно сделать, не говорю, что это совсем невозможно, но надо для этого духовной подготовки в связи с академической, лингвистической подготовкой. Я думаю, что сейчас еще не нашлось Достаточно образован, образованих людей в правосанець, щоб здійснили переводи. Ні, правда, только перевода. Відчайдушне насадження ворожнечі посеред українського народу. Ось який шлях обрала сьогодні церква, приміряючи на себе роль Божих речників, Київський патріархат виносить вирок. Хто за межами церкви Київського патріархату, той зрадник і мало не вбивця, і знаєте, під які знамена ви стоїте, в які храми ходите, і купляючи свічку там. Знаєш, ти сплатив податок на вбивство свого сина. Кажуть Бог один, один Бог. Але ми з Богом, а вони прикриваються Богом. Прикриваються. Нема там нічого божественного. Це сепаратисти врязки. У цій словесній демагогії згорає справжня віра і відноситься на задній план любов до Бога. Саме таке псевдорелігійне середовище пропонується нам сьогодні як єдине можливе без вибору, без віри і без Бога. І тепер є різниця, це влади стосується. Є різниця, кому ви відділяєте земельну ділянку під будівництво храму. Є різниця, кому ви відділяєте те чи інше приміщення. Хочете, щоб ваші діти розбудовували Соловки, продовжуйте роздавати. Попробуйте бігати на Пасху. На 11-ту годину Московський патріархат, на 12-ту Київський. Догодити всім. Поїдете на Соловки. Там місця вистачить для всіх. Далі визначайтеся. Догоджувати всім. Хорош цілувати всі портрети. Ти або Христом, або Антихристом. Ти або з Україною, або проти неї. Вистачайся. Є рай, є пекло. Немає щось посереднє. Висловлювань Зінкевича мовою окупанта не можна розписувати ні ікон, ні плащаниць. Але чомусь ніхто з речників Київського патріархату не поспішає перемальовувати та переписувати священні ікони, які знаходяться у їх храмах. В такому разі виходить, що лише Київському патріархату вдається бути почутим Богом. Решта молитов, які лунають по всьому світу різними мовами, залишаються без відповіді. Литургический язык ⁇ это не только, как сказать, лингвистическая система. И литургический язык имеет какую-то внутреннюю жизнь, которую невозможно легко перевести в другой язык. Это возможно сделать. Не говорю, что это совсем невозможно. Но надо для этого духовной подготовки в связи с академической, лингвистической подготовкой. Я думаю, что сейчас еще не нашлось Достаточно образован, образованных людей в правоосланце, чтобы сделали этот перевод. Это не проблема, только перевод. Ораторські здібності речників Київського патріархату заслужено можна вважати екстраординарними. І сьогодні почесне місце безсумнівно можна віддати Михаїлу Зінкевичу, адже це дійсно вершина майстерності з таким переконливим виразом обличчя нести у маси відверту нісенітницю, яка важко вкладається у голові здорової людини. Головне вчасно звернути увагу, що все сказане тобою є чистою правдою і не підлягає сумніву. Вдалий психологічний хід. І той, хто ще підтримує цей храм, знайте, складаєте туди пожертву, ніби купивши свічечку, викладете у фон вбивство ваших дітей. Кожна куплена свічка в храмі Московського патріархату це куплений закуплений в своєму храмі. І молитесь на своїй українській мові, а не молитесь на мові окупанта. Бо ті, хто на іншій мові молиться, хай не, хай не обманює, не знає, на якій мові молиться. Але це мова окупанта. А ми на своїй українській мові. Тому нас Бог чує, їх ніколи не буде чути. Не перший раз і не від одного речника Київського патріархату ми постійно чуємо про те, що Українська православна церква молиться мовою окупанта. Хоча дивно, що для випускника Петербургської духовної семінарії, яким є пан Зінкевич, поняття церковнослов'янської і російської мови вміщається в один синонімічний ряд. Тому нагадаємо йому, що набагато ближчими і братськими мовами до церковнослов'янської є болгарська і сербська, а не російська чи українська. Це мова, якою ведуться богослужіння не в одній православній країні. Україні. Мова, якою розписуються ікони, мова якою спілкуються з Богом, за, за... вбивство ваших дітей, так і знайте, і ви голову в пісок можете запхати глибоко, але правда є правда. Дійсно, свічка в обмін на кулю це не те, що вдалий, це буквально блискавичний вираз надзвичайно точного скерування, заставляє подумки перерахувати кількість свічок, куплених у стінах Української православної церкви, і перевести їх у збройний еквівалент. І поки у вас ще не розпочалась паніка, скільки ж куль ви придбали для ворожої сторони, давайте поглянемо на самого пана Михаїла, який також не оминув своїми скромними даруваннями російську скарбницю. Можливо, для когось стане відкриттям, що більшість церковного начиння, яке використовує використовують священники, виробляють не в Україні, а в Росії на заводі Софріно. Але такий факт, хоча й протирічить ідеї московської свічки Зінкевича, не заважає пану Михаїлу купувати і користуватися їх виробами, вартість яких навіть важко порівняти зі свічкою. Там не тільки кулю можна придбати, а щось набагато солідніше. Слухаймо далі. А ви сьогодні відчайдушне насадження ворожнечі посеред українського народу, ось який шлях обрала сьогодні церква. Приміряючи на себе роль Божих речників, Київський патріархат виносить вирок. Хто за межами церкви Київського патріархату, той зрадник і мало не вбивця. І знаєте, під які знамена ви стоїте, в які храми ходите, і купляючи свічку там, що ти сплатив податок написло свого сина. Кажуть Бог один, один Бог. Але ми з Богом, а вони прикриваються Богом. Прикриваються. Нема там нічого божественного. Це сепаратисти в рясах. У цій словесній демагогії згорає справжня віра і відноситься на задній план любов до Бога. Саме таке псевдорелігійне середовище пропонується нам сьогодні як єдине можливе: без вибору, без віри і без Бога. І тепер є різниця. Це влад.